Мене себе було би важко переконати, щоб піти просто воювати. Я не людина, яка любить, ну, не знаю, там, з автомата стріляти. У мене достатньо, мабуть, можливо, цікава історія вийшла. Рік назад, перед Новим роком, я вирішив, що мене це все достало, я хочу спокійного життя. І я спробував перетнути кордон. Ну, тобто я шукав спосіб, як перетнути кордон, щоб продовжити собі займатися тим, чим я займався. Працював програмістом, і я вже запрацював, ну, за, за границею. Підвернулася одна можливість, там предложили мені за гроші, що от переведуть мене через границю, обіцяли, що там все чітко буде. В ітозі вийшло так, що казали, що нас там по пару чоловік будуть переводити туди-сюди. Мені сказали, куди прийти. Я сів в автобус, я почти саме перший був. Як оказалось, автобус достатньо великий був, я заліз в нього, таке ось мало місця було. І по дорозі нас везли з Ужгорода там, ну, і до границі. По дорозі збирали людей. Всім по-різному казали. Хтось казав, що і перепливати треба на лодки, хтось казав, що просто перейти. Мені сказали, що просто перейти. Що там гарантія дев'яносто дев'ять відсотків, все нормально. Планувалось так, що я перейду і перекину гроші. сім тисяч доларів. Спілкуючись із своїми тими, ким я йшов, суми були різні, від трьох до дев'яти вроді би. Люди, які цим займаються, не відповідальні. В них є проблема в тому, що немає ніякої організації. Вони там, то людина не доїжджає, то я бачу, машина під'їжджає до нас. Це взагалі, ну, то есть це, це дуже погано. Ну, непрофесійно, я б сказав. В ітозі, перед самою границею, десь за, ну, за п'ять кілометрів, нас ДПСУшники зупинили, сказали вийти з машини. При виході з машини оказалось, що нас там було в одній машині двадцять сім чоловік. Це, це одна із великих таких спроб незаконно перетнути границю, що були. До цього я такого не зустрічав цього. Вони нас порахували, кажуть так, раз, два, три, двадцять сім, тридцять сім. Я думаю, як тридцять сім, якщо у нас тут вроді би двадцять сім? Оказується, була ще одна машина. В той же день дві, дві машини зупинили. І нас порахували як в общому. Коли мене взяли, я був дуже розстроєний, і для мене все життя почти заново почалося. Ну, зовсім не то, що було до. І так як нас з групою взяли, ми здружились, і багато хто служить по сьогоднішній день в першому загоні, більшість людей. Для мене страх, мабуть, був, що це все, все кінець, там за тиждень мене кинуть вперед і піду, ну, станеться нехороша ситуація, з якою я не зможу далі жити. Ну, мені подобається в армії то, що Я не знаю, як інших, але в мене виходить так, що багато чим цікавим можна займатися. Я за цей рік шосту посаду зараз отримав. Я прийшов як молодший, як старший радіотелеграфіст, тобто зв'язківець обичний. Потім я був начальник з групи, це під керуванням було в мене два військовослужбовці. Після того мене перевели на облік особового складу, меседжер, сержант-менеджер. Я з літа на офіцерській посаді, так, я підписав контракт. Сержантський контракт на даний момент маю на офіцерській посаді, відділення зв'язку. Ніхто не створений для війни. Ну, ми воюємо, так. Да. І той, хто давно воює, має, має право на те, щоб відпочивати так само.